Афганці, чорнобильці, багатодітні сім'ї, молоді спеціалісти, особи, що за пільгами прирівні до інвалідів Великої Вітчизняної війни. Ось невеликий перелік категорій населення, які потребують від держави особливої уваги у питаннях вирішення житлової проблеми. У пільгових чергах люди десятками років чекають омріяного покращення житлових умов. Не меншу турботу держава виявляє у вирішенні житлових проблем дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Про це чітко виписано у нормативних законодавчих актах України. Та як насправді на Рівненщині вирішується житлове питання так званих державних дітей, дивіться далі у програмі «Перехрестя правди».
Був певний час, що я туди ходила, було таке, але зрозумівши, що я їм не треба через те, що за стільки років вони мною не цікавилися, а тут я з'явилась для них. І просто для них потрібно було, ну, для моєї мами, коли я приходила, суто гроші.
В пам'яті Ані, на жаль, ніяких світлих спогадів про маму не залишилося. Дівчинка каже, що до чотирьох років вона жила в селі з бабусею. Після смерті тата у п'ять років при живій мамі стала сиротою, а вже в дев'ятирічному віці нею опікувалася бабуся, що жила по сусідству.
Нам не пожаліли, взяли до себе в сім'ю. Ось я в них прожила дев'ять років. Вони оформили опікунство наді мною, вони мене не прописували в себе у зв'язку з тим, що я була прописана в місті Рівному е, на квартирі.
Після дев'ятого класу Аня вирішила вступати до професійного ліцею. У ЖЕКу брала довідку про прописку в батьківській квартирі, де крім неї були зареєстрованими ще брат та дві сестри. Втім, згодом виявилось, що з квартири на Черняка її хтось виписав.
Коли б в мене взяв Павло Вік... Павло Вікторович під свій супровід, він мався мені допомагати, це соціальна служба мався мені допомагати робити паспорта. Коли він підняв це питання, де я прописана, виявилося, що я ніде не прописана.
Прийомній бабусі вдалося з'ясувати, що менші брат та сестра Ані були всиновлені за кордон. А в двохкімнатній квартирі тепер проживає мама зі своїм співмешканцем та старша сестра. Нині Аня Омельчук навчається на другому курсі. Вона майбутній кравець-вишивальниця, проживає у студентському гуртожитку і поки навчається, доти може не турбуватися про дах над головою.
Наше завдання – це період навчання цих дітей-сиріт. Забезпечити їх житлом, забезпечити їх освітою, забезпечити їх місцем працевлаштування. Оце наше завдання як представників освіти, держави, оце на період навчання. За гуртожиток діти не платять абсолютно нічого, ніяких коштів, вони там проживають. Так, так, так само навчання в нас теж є безкоштовне.
Я випущусь і куди Куди мені піти, це реально є проблемою. Ну, якщо не знаю, хто буде займатися цим, чи взагалі воно комусь потрібно, тому що я на свої шістнадцять років сама це питання вирішити не зможу аж ніяк. Потрібно, щоб якась доросла людина, старша, яка розбирається у цьому всьому, допомогла мені з цим цю вирішити цю проблему. Я не знаю, хто це зможе зробити.
Якщо на якійсь житловій площі зареєстрована дитина, просто зареєстрована, то це, це житло не може бути продане, подарене, передане без відповідного погодження органу опіки і піклування. Якщо там будуть, будуть виявлені порушення житлових прав дитини, будемо направляти в прокуратуру або в суд на визнання нотаріальних дій недійсних.
У свої шістнадцять років Микола Музичко, що також народився у Рівному, з раннього віку встиг пожити і з опікуном, і в родичів, і в дитячих будинках сімейного типу. Каже, що щоразу вчився виживати з чужими людьми. Десь було добре, десь дуже добре, та постійно хлопцям рухало бажання знайти щось краще та бути самостійним. Нині Микола опановує таємниці флористики у профліцеї і мріє про вищу освіту у мистецькому вузі. Втім, поряд з навчанням для нього не менш важливими є навики раціонального використання грошей, які отримує від держави.
Знаєте, були діти такі, що без грошей бігали, я їм роздавав, тако ходив. Там підходить до мене, на тобі п'ятдесят гривень, там, на тобі сто там. Ну, тако роздавав. Ну, побачив, що я не міг гроші контролювати, я попросив Андрія Вікторовича. Ну, кажу, не можу контролювати грошима, і мені допомогли. Я віддав карточку свою. Як стипендія приходить, ми йдемо до банкомату, я ввожу ну, свій пароль, ні, ніхто його не бачить.
Угу.
Я як ввів пароль, тоді Андрій Вікторович підходить, я знімаю гроші і в сейф ложим, і тоді приходжу, розписуюсь, ну, беру скільки треба.
Хлопець каже, що розуміє, що така підтримка від держави буде не завжди, і невдовзі за все доведеться платити з власної кишені. Та сподівається, що йому таки пощастить і після гуртожитку профліцею зможе деякий час пожити у соціальному гуртожитку, адже власного житла Микола не має та зареєстрований в одному з сіл поблизу Рівного.
Я нічого не можу сам зробити. У мене немає ніяких варіантів.
На кого ти надієшся?
Андрія Вікторовича.
Нині у Рівненському центрі професійно-технічної освіти, сервісу та дизайну навчається шістнадцять дітей з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. З них одинадцять осіб є на повному державному утриманні.
Ці діти, їм держава на стипендію платить гроші, на харчування і так далі. Умови в навчальному закладі всі створені, держава піклується за таких дітей-сиріт, в них Непогана є стипендія, як для учнів, звичайно, хотілося б для них більшу, вищу, але загалом їм вистачає на продукти, на одяг.
Пан Андрій каже, що добре знає про проблеми кожної дитини. Як правило, з п'ятнадцяти-шістнадцяти років їх ставлять на квартирну чергу чи на отримання земельної ділянки. Каже, що з шістнадцяти дітей-сиріт у чотирнадцяти з житлом все гаразд. Тож робить усе, аби спеціалісти допомогли вирішити житлову проблему і для Ані Омельчук, і Миколи Музичко.
І якось їй створити. Ну, сам навчальний заклад же ж не побудує їм окреме житло і так далі, тому що учні, згідно закону, законодавства, можуть проживати в навчальному закладі на період навчання, тому що це є учнівський гуртожиток. По Ані їй треба поставити на квартирну чергу, і щоб та черга, скажімо, вона е, дійшла логічного завершення, щоб вона отримала ту квартиру, на якій вона, тобто як дитина-сирота, поки вона має цей статус до двадцяти трьох років. От і все так само і по Миколі. Щоб ці діти мали можливість де проживати не тільки в соціальному гуртожитку, скажімо, а і далі.
За даними обласної служби у справах дітей, на початок січня дві тисячі чотирнадцятого року на Рівненщині тисяча вісімсот п'ятдесят дві дитини-сироти і позбавлених батьківського піклування. З них майже двісті дітей не мають ніякого житла ні на правах власності, ні на правах користування. Згідно з чинним законодавством, після досягнення ними вісімнадцятирічного віку органи місцевого самоврядування, райдержадміністрації та міськвиконкоми мають забезпечити таких дітей соціальним житлом. І дещо таки вдалося зробити вже у минулому році, розповідає чиновник.
В деяких районах, зокрема це в Зарічненському районі, трьох осіб числа забезпечено було житлом у Дубровицькому районі, одну особу у Дубенському районі і в місто Кузнєцовськ придбало квартиру для також особи числа. В основному, крім тих дітей, що сиріт і позбавлених, які перебувають зараз на обліку, яким ще немає вісімнадцяти років, ще у центрах соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді перебувають на обліку вже особи, ті, хто досягнув вісімнадцяти років, так звані особи числа дітей-сиріт, які також не забезпечені житлом і перебувають на квартирному обліку. Тому що якщо дитина-сирота позбавлена батьківського піклування, не має житла або потребує поліпшення житлових умов, то при досягненні шістнадцяти років органи місцевого самоврядування, органи місцевої влади мають взяти на квартирну чергу.
За даними служби у справах дітей Рівненського міськвиконкому, нині на міському квартирному обліку перебуває сто двадцять одна дитина-сирота та діти, позбавлені батьківського піклування. І лише у цьому році вісім осіб поставили на квартирну чергу. Кажуть, що у державній казні вже давно не знаходили грошей для таких потреб. Та нас запевнили, що ніхто з дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування не став безхатченком.
І має дах над головою. Втім, без державної підтримки зрушити проблему з місця практично неможливо.
В основному вони вже, як підтверджує практика, і одружуються, і замуж вихо-, заміж виходять, і влаштовують своє майбутнє. Разом з тим, з житлом від держави поки що є проблема забезпечення.
Забезпечення житлом має фінансуватися з державного бюджету, запевняє міський голова Рівного Володимир Хомко. На зразок цільових програм будівництва житла для воїнів-інтернаціоналістів чи постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Адже зміни містобудівного законодавства позбавили міську владу певних повноважень.
Єдиним джерелом надходження квартир в місто були квартири, відсотки квартир, які ми отримали від тих будинків, які будують. Два роки тому назад законом про основи містобудівної і архітектурної діяльності це право забрали. Тобто всі будують в тому місці Рівному, квартир нам не віддають. Іншого джерела у міста отримати квартири немає. Є такі джерела, наприклад, є цільова програма державна, де будують для афганців. Держава збудувала, через місто розподілили. Ми до цього будівництва ніякого відношення не маємо. І це не наша заслуга, що воно збудовано. Місто саме нічого не будує. Тому джерел якихось немає, щоб отримати квартири. В цьому році ми заклали одну квартиру, аж раптом купимо. Ну, може, ми колись купимо дві. Це нічого не міняє принципово. В бюджеті таких коштів немає.
Щоправда, через проблеми державного казначейства міські кошти і досі не перераховані продавцю. Відтак квартира ще залишається без власника. Сьогодні дитині-сироті отримати власне житло – ні з чим не зрівняний подарунок долі. Але це лише невеликий поштовх на довжелезному шляху, який необхідно здолати.
У нас в області сімсот дітей-сиріт і статусних, тобто осіб з числа дітей-сиріт позбавлених батьківського піклування, на отримання житла і на поліпшення житлових умов це сімсот чоловік стоїть на черзі. З них п'ятдесят осіб і дітей мають житло, але житло в аварійному стані, з відключеними комунікаціями після пожеж, тобто те житло, яке потрібно відновлювати, в якому практично неможливо жити. Якщо говорити взагалі по черзі, то, на жаль, черга просувається дуже е, такими темпами. Е, в минулому році в нас шість осіб з числа дітей-сиріт отримали житло.
Ананій Бучак розповідає, що у черзі на житло перебуває дванадцять осіб, вік яких старше тридцяти п'яти років. Та статус сиріт за ними зберігається, як і пільги, що передбачені законом. От тільки б запрацювала цільова програма, потребу якої обговорюють на всіх рівнях. Та вже сьогодні великим успіхом у напрямку роботи з дітьми-сиротами та позбавленими батьківського піклування є комунальний заклад Рівненський обласний соціальний гуртожиток Рівненської обласної ради.
Він не вирішує Проблеми житла, але він зняв напругу от якраз, що дітям не доводиться з вісімнадцяти, з двадцяти років вже зразу знімати квартиру, думати, де жити, як все-таки держава потурбувалася. І в нас є надія, що на рівні держави, на центральному рівні буде вирішено питання забезпечення в регіонах соціальним житлом. Буде створена єдина державна програма, яка допоможе місцевим бюджетам вирішити ці питання. Не говориться зараз мова про те, що повинні давати квартири на вдовах, потім приватизація, а держава повинна забезпечити, так як у всіх країнах Європи.
Це такий ну, заклад, е, соціальний гуртожиток, де постійно тепло, тобто постійно можна помитися там і привести себе до, до порядку, тобто і тепле місце, де можна проживати. Це такий певний гуртожиток, який я ну, перший раз такого бачу, о, і думаю, не останній.
А Юрій запевняє, що за свої більше п'ятнадцяти років сирітства він таки навчився відрізняти, де насправді створені комфортні умови для життя молодої людини. Адже від самого початку його життя складалося не так, як у більшості однолітків. На пожежі трагічно загинула його мама, а від будинку залишилось тільки згарище. Та він ігнорував будь-які пропозиції щодо всиновлення, з віком міняючи дитячий будинок на інтернат.
Цей гуртожиток поміг мені тим, що я влаштувався на, на роботу. Спочатку на навчання, навчався там, потім на роботу.
А де ви?
Е, зараз я працюю в фонді, називається «Вогник». Ну, тобто я там роблю акції деякі певні. Е, точніше, ну, якби зараз ще ми толком не розпоширюємося, але по чуть-чуть ми піднімаємося.
Та за плечима у хлопця освоєні спеціальності слюсаря з ремонту авто та водія категорії Б і С. Тут навчився варити супи і робити салати. Юрій каже, що орієнтується у цінах на житло і хоча перебуває у Демидівці на квартирному обліку, щоразу відкладає собі на подальше проживання.
Певну собі копілочку я зробив, щоб складати деякі кошти, щоб якщо на крайній случай мене нічого, ну, Демидівка не дасть, щоб я міг собі зняти якусь квартиру чи взагалі щось, ну, міг себе чуть-чуть протримати, якийсь певний період. Але зараз, як мене з роботою, ну, то я собі ще на роботі потрошки піднімаюся.
Ми ведемо з ними роботу, щоб вони могли заощаджувати кошти, перебуваючи в гуртожитку на протязі трьох років, щоб вони могли щось, якісь збереження собі відкласти, і через три роки після виходу з гуртожитку, щоб вони могли, відповідно, щось, якесь накоплення було матеріальне, якісь і квартиру зняти, ну і в подальшому вирішувати якісь же свої житлові питання.
Нагадаю, що комунальний заклад Рівненський обласний соціальний гуртожиток Рівненської обласної ради функціонує за адресою місто Рівне, вулиця Петра Могили, п'ятдесят сім, з серпня дві тисячі одинадцятого року. Крім безоплатного житла, молодь, а це, як правило, колишні вихідці з інтернатних закладів, будинків сімейного типу, прийомних сімей, може тут отримувати комплекс соціальних послуг, психологічну, юридичну, інформаційну допомогу. Основне завдання – допомогти мешканцям гуртожитку підготуватися до самостійного життя. Розрахований заклад на одночасне перебування тридцяти осіб.
На сьогоднішній день в нашому закладі перебуває двадцять чотири особи з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Вікова категорія, це, які перебувають в нашому закладі, це від п'ятнадцяти до двадцяти трьох років. Діти, які зараховуються до нашого закладу, обов'язкова умова – це у них відсутність житла. І обов'язковий статус – це вони мають бути або сироти, або позбавлені батьківського піклування. І у всіх відсутнє житло. В нашому закладі вони можуть перебувати максимум три роки або по віку до двадцяти трьох років, поки діє їхній статус.
Знаєте, от в інтернатних закладах відбувається все централізовано. Вони йдуть, значить, в харчоблок разом, тобто, як то кажуть, в дитячому садку. А коли вже діти приходять сюди в наш заклад, то стикаються із дорослими вже життєвими проблемами, от, які потребують негайного вирішення. І для того є такі соціальні працівники, як ми, які готові допомогти цим дітям, як нашим рідним, розумієте? І коли мені задають питання, скільки у тебе дітей, я маю своїх двох, але я кажу, що у мене двадцять п'ять дітей. Того, що я не рахую, що ці сироти для мене являються нерідними дітьми.
Сергієві Лукашевичу, що родом із Кузнецовська, вже виповнилося двадцять два роки. Він також рахується особою з числа дітей-сиріт, що позбавлені батьківського піклування. Та нині він студент другого курсу Національного університету водного господарства та природокористування. Каже, що згідно з договором може ще рік проживати у соціальному гуртожитку. Далі все одно доведеться переселитись.
Нормальні умови, ну лучше, мабуть, ніж там. Ніж в воду, мені здається. Ну тут а, ну, краще десь все. Умови краще.
Та й у Кузнецовську проблему з житлом хлопцеві допомогли вирішити соціальні працівники. Відтак, після навчання у вузі Сергій матиме змогу повернутися назад у своє місто та проживати в гуртожитській кімнаті на правах власника. За час роботи соціального гуртожитку, запевняє Ігор Новосад, не було жодної дитини, яку б довелося виселяти в нікуди.
В основному діти виходять, коли виповнилось двадцять три роки, в рідні сім'ї до своїх. У них у всіх хтось є, чи дідусь залишився, чи бабуся, чи дядя якісь там в селах. І вони виходять, переходять туди до них. Хто у нас одружився, то вони попали так, що зараз двоє дівчат одружуються, ну і одружились у нас, вони будуть жити, ну, хлопці з Рівного, на квартирі у батьків. Є такі, що накопичували кошти, от перед Новим роком хлопчина у нас вибув, то він за, з перших днів три роки майже перебував, у нас два роки сім місяців перебував в нашому закладі, і він накопичував собі кошти, і він зараз просто знімає квартиру.
Соціальний педагог розповідає, що до кожної дитини шукає індивідуальний підхід, бо це тільки зовні у її вихованців подібні життєві історії, а відтак і доля в подальшому складається по-різному.
Був скороход у нас Павло, який в минулому році виходив, то він такий, знаєте, в нього трошки були вади з зором, дід у нього, значить, хата згоріла, дід спалив хату, вів антигромадський спосіб життя, вживав спиртними напоями, і так сталося. І він, розумієте, такий трошки невпевнений в собі хлопчик. Нами було вирішення питання, ми ходили до е, в текстильний технікум, звертались про, про допомогу, то, е, значить, поселений він був е, на набережну тридцять в цей гуртожиток.
За час співжиття у соціальному гуртожитку молоді люди вчаться жити по-новому. Вони добре розуміють один одного, бо за плечима в кожного було якесь складне випробування долі. Та це лише допомагає знаходити порозуміння та друзів на все життя, з якими хочеться ділити і радості, і невдачі. Тому про розставання говорять в останню чергу.
Да, певним часом, да, деколи і важко виселятися, тому що вже і прижилися, і то есть, дуже великий срок вони перебували тут. А, да, звичайно, важко, це не, ну, нема питань, це важко. Але ж, але ж, є певний порядок і повинні, ну, виселятися, нові заселятися, нові знайомства, ну, такий порядок у нас.
Ви знаєте, за ці вже декілька навіть місяців я до них настільки звикла, що просто вже розлучатися з цими дітьми, якби коли живеш життям цих дітей, коли вникаєш в всі їхні проблеми, в цю суть їхніх вирішення цих проблем, то дуже, знаєте, якби шкодуєш цих дітей. І е, е, да, приходять, навіть питають поради якоїсь, чисто якби це формується на людських відносинах.
Вони ще приходять до вас після? Усі розуміють, що соціальний гуртожиток – це тимчасове пристановище для людей, яким так необхідна соціальна адаптація. У багатьох районах соціальні працівники загорілися ідеєю створення подібних закладів. Та Ананій Бучак переконаний, що доцільність створення таких закладів є лише там, де молоді люди можуть у подальшому бути працевлаштовані. Хоча, у свою чергу, це не знімає відповідальності держави виконувати зобов'язання щодо забезпечення житлом соціально незахищених верств населення, якими були і залишаються діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування.
Вирішення проблеми з житлом опирається в кругленькі суми грошей. Втім, вочевидь, що без змін до чинного законодавства не обійтись. Адже місцева влада, надаючи землю під будівництво житла, не отримує при цьому певного відсотку квартир для її соціально незахищеного населення. А на сьогодні це все. До зустрічі на перехресті правди.